Слава Ісусу Христу! В часі, коли ми роздумуємо над страстями Господа, хотів би сказати кілька слів про розп'яття. В Євангелії ми читаємо, що Ісуса розп'яли. Такий спосіб екзекуції практикували перси, фінікійці, навіть Олександр Македонський, якого вважаємо великим полководцем, розпинав тисячі людей. Такі спроби чи способи, перепрошую, покарання вживав навіть єврейський правитель Олександр Янай, яким було розп'ято тисячі фарисеїв через те, що вони не годилися з його політикою. Загалом в часи Римської імперії, а римляни перейняли дуже швидко цей спосіб екзекуції, розп'яття було масовим явищем. Але що не може не дивувати, так це той факт, що коли ми читаємо різні античні свідчення, то в вічі впадає, що євангельський опис розп'яття є чи не найповнішим описом цієї страшної кари. Чому так стається? Чому античні автори, такі як Пліній або Юлій Цезар, які, будучи видатними людьми свого часу, також віддавали тисячі і сотні наказів на розп'яття, ніколи не згадували про це у своїх творах? На це було дві причини. Першою причиною був той факт, що культурні люди вважали огидним, щоби згадувати поміж культурними людьми такий страшний спосіб екзекуції і наруги над людиною. Вони вдавалися до цієї практики для того, щоб підтримати так званий римський мир і порядок, який, як вони розуміли, але вважали нижчим своєї гідності, щоб згадувати про таку мерзенну акцію. Другою причиною про те, що культурні люди не говорили про таке страшне діяння, була та, що Поважних людей, порядних людей не могли розп'яти. Розпинали тільки рабів, зрадників батьківщини або політичних злочинців. І оця передбачувана нікчемність людей, які мали бути піддані розп'яттю, також зумовлювала той факт, що поважні, порядні і культурні люди ніколи не хотіли про це говорити публічно. Для чого розпинали? З якою метою так жорстоко катували людей? Причина була проста. В такий спосіб хотіли знищити пам'ять про людину. В такий спосіб раз і назавжди мали перестерегти інших від того, щоб в якийсь спосіб уподібнюватися до розп'ятої людини. І тому, коли ми читаємо розповіді євангелистів про те, що Ісуса розп'яли, ми бачимо, що означає Його ім'я Еммануїл, з нами Бог. Це є Бог, який не тільки народився в яслах, і якого прийшли привітати убогі пастушки, язичники, які принесли йому свої дари. Це Бог, який стоїть на Йордані поруч з грішниками. І цей Бог солідаризує себе з людьми, яких у цьому світі яких у цьому світі не мали би пам'ятати, про яких мала би бути знищена пам'ять. По суті, гріх, він також своїм руйнівним діянням не тільки віддає людину вічного життя, він забирає пам'ять про неї, він нищить те, що Господь сотворив, щоб воно жило вічним. Тобто нищить людину, котра є образом і подобою Божою. І тому Ісус доходить до тієї страшної межі, до того найстрашнішого, що скалічена гріхом людина могла видумати, і солідаризується з тими, яких ніхто не мав би пам'ятати. Солідаризується з тими, про яких ніхто не хотів би згадувати. І це, властиво, є межа, міра, глибина, ширина і висота Божої любові, яка явлена для нас в Христі Ісусі, Господі нашим.
Я думаю, що ця тема потребує такого глибшого переосмислення і поважнішої застанови. Тому я би радив вам собі знайти дві книжечки, які останні роки зробили на мене досить сильне враження. Одна називається «Ісус. Останні дні», авторами його є Крейг Еванс і Ніколас Томас Райт, а інша називається «Біля Хреста. Розповідь про свідків драми», котрої авторами є Тревор Харт і Річард Бокем. Обидві книжки проливають дуже сильне світло на звичаї епохи, в якій жив Ісус, на практику розп'яття, а також чому Ісус прийняв смерть, чому Він помер на хресті, чому його тіло було покладено до гробу і чому Він воскрес на третій день. Зрештою, в кількох наступних роликах впродовж цього тижня я ще підніму принаймні три питання. Питання про смерть Ісуса, питання про погребення Ісуса і питання про Воскресіння Ісуса, яке для нас є підставою нашої надії на майбутнє. Слава Ісусу Христу!